Нам дуже пощастило сьогодні, шановні глядачі. Ми напряму спілкуємося з тими людьми, які сьогодні захищають Золочівщину. Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Ковальчук Сергій.
Ковальчук Сергій. І, скажімо так, умовно, ви з якого регіону України?
З Західної України. Тернопіль, місто Тернопіль.
І
Венгер Любомир Васильович.
ви бував красиво.
Тернопільська область, молодший сержант, медик взводу.
Ви не кадровий військовий, який готува...
До,
готувався в радянській армії.
до двадцять четвертого лютого я був звичайним, звичайним хлопчиною.
А ким ви працювали? Просто це точно можна казати.
Я працював за кордоном, але по спеціальності фактично в Україні я працівник газової служби, слюсар.
А ви ким працювали?
Я приватний підприємець.
Торгівля чи торгівля?
Торгівля, торгівля, да.
Прийшли у військо добровольцем.
Так.
Західна Україна цим славиться, високим рівнем самосвідомості. Способи, ну, щоб забити клин між нами. Це воно завжди було. Схід, захід, схід, захід.
Так, так, ця дільошка, вона не потрібна.
Її немає. Я лежав в госпіталі з хлопцями от з Чугуївської дев'яносто другої.
Так, і нема.
Це, це такі, це такі патріоти, не гірші, як ми.
Знаменитий дев'яносто другий.
Я вам скажу, хлопці
Да.
Однозначно.
пішли, коли не було нічого, ні воєнкоматів, нічого, пішли добровольцями так само, як і ми.
Так.
Це хлопці з Чугуєва, з Харкова, ну,
Да? А я не запитав вас, хто ви по професії <coughs> військовій.
Військовий, ну та, різні пости, кулеметник, водій.
кулеметник.
А скільки вже ви служите у війську?
двадцять п'ятого лютого двадцять другого.
Скільки вам років?
сорок вісім.
Ясно, діти.
Так, двоє дітей.
Ясно. А...
Дочка теж служить.
Та да.
Ну так, ну, двадцять три.
А скільки ж дочки років? А скажіть, будь ласка, як ви прийшли до війська?
двадцять п'ятого числа, двадцять четвертого був такий переполох людей в суспільстві, на роботі в мене, двадцять четвертого ми прийшли зранку ці новини. У мене теж старший брат служить.
Прямі контакти, прямі бої змінюють людину дуже. Скажіть, в вашому бойовому житті були прямі контакти з ворогом?
Ну, так, звичайно, е, е, так.
Ви ж кулеметник?
Ну, але в той момент не, не думаєш, що чи ти це, це все, чи це не все, треба воювати і треба знищувати ворога.
Ви, не... Ви навіть в армії не були, де могли змоделювати цю ситуацію. Як ви себе відчували, коли оточує тебе ворог?
Ну, чогось я морально, чого, ну, звичайно, кожна, кожній людині страшно, а так, це нормально, е, о, але чого, чогось я був готовий.
Страшно? Це нормально.
Йдучи на війну, умовно, я знав, куди я йду і хотів цього. І розумів, не бачив свого іншого місця, де я маю бути.
Я не можу не згадати і не загострити увагу на Майдані.
О.
Про Майдан уже тепер, коли пройшло багато часу, окрім спогадів про Небесну Сотню, яка значно більше, ніж сотня, ми вже сьогодні розуміємо. Ще є такі, знаєте, реанімуються якісь Рашистські такі речі, такі ватні, що не все там було так просто, що там ніхто нікого не вбивав, що там було все чуть ли не ніжно і хорошо.
Ні, ну там е, відчуття, от навіть порівняти, що я, я кажу, що от ми попали в оточення, але я мав зброю. На Майдані було відчуття е, такої трохи не то що безпорадності, по них стріляли. Ти не знав навіть звідки ти в тебе стріляють, ти, ти бачив, біля тебе падають люди, і ти не можеш нічого, і в тебе крім бруківки нічого в руці нема.
Насправді гинули від снайперів, від чого ви там <clears throat> зараз от бойові дії.
На снайпері, від снайперів, так. Да.
Говорять, що якась специфіка з'явилася тут на лінії фронту в наших краях. Дронів багато?
Росіяни вже, напевно, не та армія, про яку нам казали, що вони там з палками.
Навіть умовно, що не та, що рік назад було.
Не та, що рік назад.
Навіть так?
Да.
В Росії є люди, які вміють ними управляти, вміють кидати.
У вас діти є?
Так, так.
А скільки у вас дітей? Бо я зараз одна дочка.
Е, дочка, одна дочка.
От я до вас, як до батьків, просто хочу таке питання задати. Я знаю, що в Росії зараз в шкільну програму ввели в тому числі не тільки володіння зброєю, а й володіння, уміння управ... керувати дронами. Як ви вважаєте, нам в школах варто це робити?
Я думаю, що така інформація їм не помішає, то точно.
В дитини має бути дитинство, військового має бути військова підготовка. Я за закон про зброю. Для самозахисту це тільки плюс.
Я вам скажу, коли почалася війна, ми з хлопцями стояли на вулицях в Золочеві, і ми робили таку підмогу поліції, це було до семи екіпажів. От я стояв своєю двохстволкою. Що таке двохстволка, ви самі розумієте?
Ну, ми уявляємо.
Ну так.
<laughs> Це трошки не те, але було спокійніше. У нас було дві двохстволки там на, на всіх, мабуть, чи три. Але потім була ще одна цікава історія, коли перший раз могло бути, міг бути захоплений Золочів, і до нас орки йшли зі сторони Карасівки. Хлопці-мисливці, в яких були С В Д, тобто нарізняк свій, вони пішли, ще не маючи автоматів, вони пішли захищати і відбили цю атаку. Вони були, дев'яносто друга, здається, була там і була поліція. Тобто, е, насправді, зброя знадобилася. Все-таки про закон, про зброю ви також підтримуєте це.
Так, звичайно, звичайно. Всі, всі розвинуті країни такі, вони, в них це є.
Про патріотизм, просто, да.
Так, ну от на рахунок патріотизму, от в мене, особисто в мене, не так там від батьків, як більше там оце покоління бабці, діди, наприклад, в мене бабця там двадцять другий рік, дід двадцять перший. Тобі ніхто просто так України не, не дасть. І я спочатку навіть подумав, що бабця, ну що ти, не сповна розуму чи що. А потім я зрозумів глибину її, і я розумів, наскільки люди, оце покоління її, наскільки вони переживали і наскільки вони хотіли того.
Да.
Історія України – це має бути предмет. Е, Україна має стати в плані історичної свідомості, ну, більш, напевно, якась радикальніша. Історію треба вчити. Історія Східної України теж просякнута Патріотизмом і боротьбою, і
І його тут було не менше.
Не менше, так.
боротьбою за Україну.
Його тут було не менше, але тут більше забили.
Можливо, на Західній Україні це більше збереглося.
Так. Просто тут на одне покоління радянської влади було довше.
Да.
Так, я вам хочу сказати одну історію. Біля мене спав на ліжку довший час такий кулеметник Гриня Сипко з Тернополя. Він не служив строчної служби, як і всі, прийшов двадцять п'ятого на воєнкомат. Йому дали білий білет, каже, йди звідси, ти не служив, ну, у нас є купа людей, бо тоді реально до воєнкоматів були черги в Тернополі. Він вийшов, порвав папери, кинув смітник і став знов в чергу, щоб піти на війну. Він загинув зараз.
Наз... Назвіть прізвище, бо я не розчув.
Сипко. Ну, в нас е, вони чотириста рахуються. Це зниклі безвісти. Того, що ми відступили, і підтвердження тіла нема.
Чи Вітя Михальчишин, який мав троє дітей, він теж чотириста, не змогли його забрати тіло.
Оці хлопці, які могли не йти і пішли, вони були мотивовані. А тепер питання, яке мене дуже мучає. Зараз ми бачимо, як інколи до війська беруть, ну не то щоб насильно, але по закону правильно, да? Але це не мотивовані люди. Може дозволити їм, хай тікають, їдуть геть. Одних толк якийсь буде від таких воїнів.
Е, так буде.
Буде толк. Ну от беруть його, він не хоче, він сопротивляється, він не хоче.
Е, скажімо так, безпосередній контакт з ворогом, безпосередній, ми відчули після року служби.
Його беруть, призивають, навчають. Mm.
Ми рік стояли, скажімо так, умовно, десь в тилу, десь на запасних позиціях.
Mm.
І е, от було правильно зроблено, щоб ти не відразу там тебе кидали в бойові дії, щоб ти привик, десь був обстріл десь далеко. Що в нас знак бойові бобри? Ми стояли так на дамбі.
Прикольно.
Ми стояли на дамбі, і там була невелика глибина річки місцевої. І ми зробили дамбу з каміння, і ми мали бути кам'яні бобри спочатку у нас було позивний, бо ми десь до метра піднесли воду.
Дамбу. <laughs> Клас.
Ну ж, молоді здорові хлопці, ми там трошки вкопали такі позиції умовні, і ми там нас створили таку дамбу, певну, і через то ми взяли собі такий позивний бобри.
Ну, на рахунок мобілізації, оце все виловлювання, це воно все, ну, все дике якесь. Я розумію, що це війна. Ну, я, я щось проти оцих. Є, є, наприклад, в країні куча службовців. І оці службовці, це в першу чергу могли би стати там мобілізаційним резервом тим. А ловити пацана двадцять років, там, який там переляканий, і ти не знаєш, що від нього чекати в бойових діях, ну це, це я рахую, що це ненормально.
Так, це мінус. Якщо людина,
Так, це мінус.
Це велика проблема там, там, да.
Так, так, це мінус. Тому,
якщо людина не вмотивована, в, в окопі з нею є проблема.
так. Так, тому що він е, при, при прильотах він може там вискочити, побігти там і там.
Стрес, на, навчання у нас було проти стресу. Якби стрес – це гірше, ніж ворог.
Я хотів би поговорити все-таки про волонтерів. От що наші місцеві жіночки роблять? Вони готують для вас їжу.
Домашню. Скажіть, це дуже важливо, коли чи вам не, не трапляється таке? Борщі, супи, пироги, котлета.
Та я думаю, що для любого, для любого солдата, який там, умовно, півтора року на війні, і для нього якась увага, щось там домашнє, це не настільки...
Е, дівчинка, яка іде і плете сітку десь там в школі в себе, вона теж вносить свій вклад, лепту, так само, як і ми. Ми воюємо з абсолютним злом.
Бачив.
Хлопці дуже мотивовані, вони навіть бояться полону гірше за смерть. Знаєте, це для нас якось так, ну,
Ну, в полон потрапляють дуже часто хлопці в несвідомому стані, контужені, привалені, присипані, поранені дуже сильно. Це таке трапляється. Давайте я свій бойовий досвід також назву, вибачте, переб'ю вас. От я знаю чоловіка, нашого земляка місцевого, який сапер. Після того, як його під, підлікували, він знову пішов у війська. Я говорю, що ти робиш? В тебе діти, нова жінка, ну не нова, нова, я, ну, нова сім'я, скажімо так. Ти, ти повинен жити, ти віддав уже. Він каже, а за що я маю жити тут? Якщо я залишуся тут, то я нічого не буду отримувати, а там я отримую зарплату, і я там таки потрібніший. Він вважає, що його бойовий досвід як сапера дуже потрібний зараз в Україні.
дуже багато таких є випадків.
Повертаються хлопці такі, да? І, мабуть, фінансова складова е, також є тут.
Фінансова складова нам грошей іде на техніку. Ми, коли робили бліндажі, ми мусили собі купити плівку, ми мусили собі купити е, утеплення якесь там, пінопласт.
Але волонтери також допомагають.
Волонтери, хвала їм і шана, дуже допомагають.
Якщо в тебе є забезпечення, і ти, любий солдат, він знає, що в тебе діти забезпечені і все нормально, значить ти тут думаєш суто про, та, про свою задачу, про свої солдатські обов'язки, і, і не думаєш, що там вдома, чи там е, вони щось там мають, чи вони не мають.
Про задачу. Дитина має їсти, так.
З хлопцями показую мою розбиту редакцію декілька разів, і вони кажуть, що, мабуть, таки нас кацапи не люблять не просто так.
Та, та.
Я цим горжусь. Я чув, що ви поранені обидва були, так?
Ну, я отримав поранення там на Закуп'янському, на Масютівці. Мені залетів осколок нижче плеча. Хоча я чотири з половиною сутки ще бігав з тим осколком. Ну, але вже, вже по виходу вияснилося, що, що він є там.
Тобто ви постійно знаходитесь на передовій, буваєте на передовій постійно. Це не раз випадково.
Навіть якщо ми умовно на безпечній позиції, це все одно позиція дострілу арти.
Як вам наші люди? Місцеві. Ну от ви бачите їх, буваєте в
Не дуже спілкуємося. В магазинах
Ну, ми дуже пересікаємося, та, ми рідко буваємо таких...
магазинах, буває, да? Не відчуваєте на собі ворожого чогось такого погляду?
Ні, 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 все наоборот, скоріше наоборот, все...
абсолютно ні.
Так, люди ставляться до військових
Ви ж відчуваєте по посмішкам, по поглядам, так?
Так, так, звичайно, енергетика відчувається, позитивна енергетика відчувається.
Це прифронтове, справжнє прифронтове місце сьогодні Золочів, аналог якого є у Львівській області, ви мені сказали, Золочів.
О.
золоті.
І це ще раз підтверджує те, що ми один народ, ми з одного місця, ми, у нас одні корені, і завжди, постійно у нас були проблеми із східним сусідом.
Особисто я не бачу себе військовим в мирний час. Я є підприємець все життя, я роблю свою, ну, привик робити свою роботу.
В Україні є майбутнє, на ваш погляд? От давайте почнемо з простого.
В Україні є процвітаюче велике майбутнє в світі. Нам треба навчитися жити в ногу з, з, з цілим світом.
Ну,
Йти, прямувати до чогось кращого, до чогось прогресивнішого.
Ви самі будете намагатись іти в політику? Депутати місцевих рад, як от?
ну, поки ми думаємо за війну і ми думаємо за, за те, щоб...
Але перемога буде, ми в цьому впевнені.
Ну, то перемога буде, от буде перемога, ми будемо про це думати.
От вона буде і потім...
<laughs> І, і, і так, все, все помаленьку воно вийде, так.
Я зрозумів. Все вийде.
Головне ніколи не розслаблятися.
Скажімо так, треба займати всім людям активну громадську позицію. Не всі народжені для політики, але якщо ти десь бачиш несправедливість, про це треба кричати, не говорити, про це треба кричати, заявляти. І тоді, і тоді ми порухаємо цей гвинт, який почне крутитися.
Так, громадянське суспільство має бути. Ось.
Я не бачу у вас військових, які прийдуть з війни, озлоблені з гранатами і будуть кидатись на все на світі. От я в вас обох такого не бачу. Ви ж знаходитесь там, де стріляють, ви справжні військові, ви поранені військові, ви про свої подвиги не, не, не хочете розповідати. І разом з тим немає якоїсь такої, як ото слово, так, озлобленості, да, злості, злість відсутня. Ви справжні українці, на мій погляд, я вам бажаю неушкодженими повернутися у свої рідні краї і почати будувати там нове життя. Ви ризикуєте дуже. Ви захищаєте сьогодні нас.
Ну, то зараз, зараз кожен житель України ризикує, той, що носить військову форму, і той, що не носить військову форму.
І знову дуже правильні слова.
Так, да.
Дякую вам за це. Дякую за те, що ви так розумієте нас, тих людей, які сьогодні живуть при фронтовій території. Ви бачите, як ми живемо, і ви говорите ці слова. Ви не показуєте себе як унікальними героями, а ви показуєте себе звичайними українцями, які приїхали сюди з Західної України, тому що сьогодні треба захищати Україну зі Сходу. Треба це робити. І ви приїхали тому сюди. Я так розумію, що добровільно, ви сказали, і я так розумію, що будете скільки, скільки треба. Дай Бог вам здоров'я, хлопці.
Навзаєм.